Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую лечо з болгарського перцю та моркви. Цей рецепт в нашій сім'ї вже більше 20 років і виходить завжди дуже смачно та просто. Для приготування нам знадобляться такі продукти: помідори або томатний сік, перець болгарський, морква, перець гострий, олія, цукор, сіль, оцет, перець духмяний, лавровий лист, часник за бажанням. В каструлю нарізаю помідори. Я буду готувати томатний сік, а точніше пюре. Спочатку перебиваю помідори блендером, потім протираю через сито, щоб звільнити від шкірки та зернят. Можна просто взяти готовий томатний сік. Готую маринад. В каструлю вливаю підготовлене томатне пюре. Всипаю сіль, цукор, вливаю олію. На цьому етапі можна додати перець духмяний горошком та лавровий лист. Я не додаю, мені подобається лечо без приправ, з насиченим смаком солодкого перцю. Додаю нарізаний гострий перець. Можна ще додати часник. Перемішую і ставлю на вогонь закипати. Після закипання варю масу 10 хвилин. Тим часом натираю моркву на тонкій терці. Можна нарізати тонкою соломкою або натерти на звичайній крупній терці. Солодкий перець нарізаю крупними шматочками. Можна нарізати його, як вам подобається. Коли маринад прокипів 10 хвилин, всипаю моркву, перемішую. Спочатку здається, що соку дуже мало, але пізніше все протушкується і буде просто чудово. Туди ж відразу додаю солодкий перець. Ставлю на вогонь і кип'ячу від моменту закипання рівно 30 хвилин. Періодично помішую, щоб овочі готувалися рівномірно. Через 30 хвилин вливаю оцет, у мене 6%. Зменшую вогонь до мінімуму і викладаю готове лечо в стерилізовані банки. Накриваю стерильними кришками і закатую ручною машинкою. Перевертаю догори дном і накриваю теплим рушником для самостерилізації. Залишаю до охолодження. Зберігається така заготовка при прохолодній або кімнатній температурі, в погребі, підвалі, шафі квартири.
Взимку таке лечо стане чудовим доповненням до будь-якого гарніру – картоплі, макаронів, м'ясних страв. Смачно, яскраво, ароматно та легко у приготуванні. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!